Кожен з нас в течение дня должен казати: на мені сила Божя. На моїх фінансах сила Божя. На моїй сім'ї є несколько сфер, які ми, ну, нужно молитися, їх прорабатывать, анализировать эти сферы. Це сфера здоров'я, сфера фінансів, сфера сім'ї. Ну, такі главні теми. Вот. Ну и самое главное, сфера отношений с Богом. Вот. И, например, если болезнь приходит в жизнь человека, сфера болезни, то бігти таблетки там, це усі вміють. А якщо аналіз провести, із-за чого вона прийшла, чому, може питання неправильне, може робота не підходить. Багато факторів, які можна, проаналізувавши участок житті чи отрезок, можна понять. І потім вже якби не робити, а то є люди п'ють і усугубляють іще. От. Ой, у мене давлення подимається, жменю таблеток від давлення випила і далі кофе п'є сидить. Кофе мені запила, а воно від кофе це давлення подимається. От. Алілуя. Ну, це так образно. От. Понимать, або голова болить, а це от водки, наприклад, там болить. Ну, тут багато, багато случаїв, і їх нельзя сейчас прямо винести і передати на этот момент. Так. А, вот тут еще момент. Я откровення позаписував. Буває, от Дух Святий дає откровення не туди, куди ти хочеш. От в молитві став, а не туди, а куди йому нравиться. От я вчора з вечерньої приїхав, сів вечерять, і як на мене як таке облако зайшло, в мене апетит пропав, і все, і пройшли откровення, я давай записувати їх. От. Потому що, якщо не записав, дьявол украде, украде, через минуту вже не будеш помнити. От. Ну от, не нужно молитися красиво. От є люди, стараються, оце Дух Святий мені. От. Я одне время старався научитися красоті молитви.
Щоб от є такі проповідники, виходить, ну, якби красочно все розказує, прямо аж як картину дивишся художественну, от, наче як кіно дивишся. І розказує, і там і Біблію розказує, і все в молитві. А на самом деле, ця молитва для людей, щоб люди побачили, як ти красиво молишся. Бога там і нема в цій молитві, оказується. От. А нужно молитися не красиво, а ефективно. Щоб Бога затронуть. От. Бог приходить не по красивим словам, а по состоянию серця, по чувствам, які в тебе знаходяться. І от туди Бог відповідає на молитви чи не відповідає. От. Коли людина приходить і просить, ну просить по-настоящему, він по-любому відповідає. У Бога нема таких молитв неотвічених. Просто чоловік може до кінця не домолитися. От, бо многі кажуть, от є в ученнях там, як правильно молитися. Одні кажуть так, так, так. А на самом деле правильно це до кінця молитися. До кінця це коли вже все. Коли ти вже получив ответ.